Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні я хочу запросити вас на приготування піци. Піца в нас любиме блюдо в нашій сім'ї. Її обожнюють що дорослі, що діти. Даний рецепт ми використовуємо багато років. Вона швидкого приготування і дуже смачна. І хочу цим рецептом поділитися з вами. Оці продукти, які ви бачите, нам потрібні для цієї піци. Піца буде дріжджова, тому нам потрібно пакетик маленький, одинадцять грам сухих дріжджів. Звичайно, потрібний для активації цукор, трошки солі, колбаска, твердий сир, помідорки, перчик, цибулька. Любимо ми додавати кукурудзу. Звичайно, нам потрібна мука, трошки кетчупу і майонезу. Можна майонез замінити сметаною. І, звичайно, зелень. Ну що, поїхали. Додаємо дві чайних ложечки сахару у тепле молоко. Друзі, я хочу вам сказати, якщо у вас немає молока, піца відмінно получається і на теплій воді. Дуже смачна. Потім, розчинивши цукор, ми додаємо дріжджі. Висипаємо всю пачечку. Також переколочуємо, і наші дріжджі мають трошечки підійти. А ми тим часом будемо займатися яєчками. Накриваємо їх тарілочкою і хай вони поки підходять. Ми беремо яєчко, розбиваємо одне яєчко, додаємо солі. Солі по рецепту йде чайна ложечка, ну ми додаємо отак, чуть-чуть більше пів чайної ложечки. Додаємо, щоб було як по рецепту, ще дві чайних ложечки сахару. І збиваємо. Поки наші дріжджі активуються, я, друзі, вас ознайомлю із рецептом. Ось для нашої піци необхідно один пакетик сухих дріжджів, двісті грам молока або води, дві чайних ложки цукру, одну чайну ложку солі, чотири столових ложки олії, три стакани муки до п'ятсот грам, це в залежності від рідини, яка буде. Тому ми ще додаємо трошки олії у нашу мисочку, а далі ми олію лишимо для тіста.
Що нам потрібно для начинки нашу підготовити? Нам потрібно двісті грам ковбаски, або шинки, або грибочків, один болгарський перчик. Ну, ми зазвичай використовуємо, якщо великий, пів болгарського перця, дві-три великих помідорки, але ми сьогодні будемо використовувати чері, двісті грам твердого сиру, пів цибулини для смаку. Тим часом наші дріжджі активувались. Подивіться, як вони гарно підійшли. Ми ці дріжджі виливаємо в нашу ємність, нашу мисочку, де ми будемо робити піцу, і додаємо муку. Муку ми додаємо не повністю всю, потрошки, щоб гарно-гарно перемішати. І так потрошки ми додаємо муку. Ми вже бачимо, що у нас загускає тістечко. Ми можемо додати трошки ще олії і приступати вимішувати рукою. Тісто має бути м'яке і еластичне. І ми рукою будемо вже відчувати, що нам треба додати ще трошки борошна. Ви бачите, ми так потрошки-потрошки його вводимо. Друзі, подивіться, в мене мука вся не пішла через те, що ми не дали двісті грам рідини. А тісто вже наше, дивіться, не пристає до руки і таке еластичне, гарне, м'якеньке тістечко. І зараз ми це тісто будемо викладати вже на деко. Деко ми змащуємо олією. Так, стіночки, все, бо піца наша підніметься трошки. І викладаємо тістечко на деко. І гарно-гарно розправляємо руками. Воно дуже гарно піддається. Це тісто таке, як попробуєте за моїм рецептом, ви завжди так будете робити. Це дуже швидкого приготування піца. І тісто виходить таке дуже смачне і добре.
Ось, друзі, ми, дивіться, нашого тіста якраз вистачило на наше деко. Поки ми кладемо, щоб наше тістечко чуть-чуть підійшло, бо воно ж це дріжджове тісто, ми займемося нарізанням начинки для нашої піци. Друзі, ми порізали болгарський перець, цибульку, це третина баночки кукурудзки, порізали помідорки чері пополам і двісті грам вареної колбаски. Ось майонез і кетчуп ми змішуємо і приступаємо до формування піци. На дно ми мастимо майонезом і кетчупом. Багато дуже не ложимо. Так, більше не потрібно. Потім беремо цибульку і засипаємо цибулькою. Вона додає такий дуже гарний смак. Це пішла четвертинка цибульки. Далі ми викладаємо ковбаску. Ось, друзі, бачите, двісті грам колбаски якраз славно-славно укладається наша піца. Бо ж всі люблять, щоб було не просто тісто, а була там і начинка. Далі ми кладемо перчик. Перчик, звичайно, добре, коли є і жовтий, і червоний, і зелений. Тоді і піца така, знаєте, має різні кольори. Але також перець дуже сочний, соковитий. І він додасть пікантності нашій піці. Далі ми кладемо кукурудзку. Кукурудзку у нас всі люблять. Ну, це, мабуть, і третина баночки буде забагато. Друзі, я практикую завжди ще бити яєчко. Чому я це роблю? Воно гарно піцу начинки багато, і воно гарно піцу скріплює. І я завжди використовую яєчко. І якщо буває так, захотіли рідні піци, а твердого сира нема, то дві яєчки, і воно отлічно, відмінно скріплює дану піцу.
Друзі, далі ми робимо майонезом. Так, хаотично, щоб піца була соковита. Потім ми викладаємо помідорки чері. Вони то, що дають красу, однозначно, а то, що вони дають її і, ну, вона сочна така робиться. Дивіться, яка красота. Друзі, включаємо духовку. Ми маємо піцу ставити на температуру сто вісімдесят градусів і на тридцять п'ять хвилин. Ми включаємо і поки закінчуємо із піцею.
Включив.
Друзі, ось ми украсили зеленню. Це і пахнути буде наша петрушечка. І дивіться, яка прикраса для піци. Можна твердий сир додати зараз, а можна за десять хвилин перед закінченням, як буде готова піца. Ну, ми, щоб не бігати туди-сюди, ми кидаємо зразу твердий сир і ставимо в духовку. Сир можна використовувати любий, який ви, який вам подобається. Тут е, щось вам радити не будеш через те, що кожен має свої смаки. Поки ми це зробили, наша духовка нагрілася, і ми ставимо духовку. І якраз наша буде піца тридцять три хвилини пектися в духовці. Ось, дорогі друзі, наша піца вже спеклася. Ми витягуємо її з духовки. Подивіться, яка красота. Не то що, а аромат, який вам не передати. Я завжди ще роблю так, ще колись мама мене вчила. Накриваю буквально на хвилин десять, щоб вона, як то кажуть, парилася, бо оці краєчки, вони по-любому тверді. А якщо вона отак постоїть, то вона буде м'яка і дуже смачна. Ось, друзі, така вийшла наша піца. Приємного вам апетиту! Зараз ми надріжемо її, ви побачите, яка вона гарна в розрізі.
Друзі, подивіться, яка піца вийшла. Яка краса. А смак такий, щоб ви знали, це передати не можна. Користуйтесь цим рецептом, завжди будете згадувати мене і казати дякую. Я впевнена в цьому. До побачення, до нових зустрічей. Я ще вам покажу, як ми печемо пиріжки, рулети з маком. Ну це все в майбутньому. До побачення, здоров'я вам і хай мрії збуваються.